Питанню продовження підтримки України нині була присвячена зустріч у Білому домі. На запрошення президента США Джо Байдена туди прибули четверо демократів і республіканців, лідерів обох палат Конгресу. До початку зустрічі Байден назвав нагальною потребу підтримати Україну, а наслідки бездіяльності Конгресу – жахливими. За зустрічю лідерів США стежила наша кореспондентка у Білому домі Юлія Ярмоленко. Привіт, Юлю. Чи вдалося донести, чи вдалося донести цю думку про нагальність допомоги Україні до спікера Палати представників Майка Джонсона, республіканця?
Вітаю, Марія. Ти знаєш, Марія, безумовно, так. І дуже показовим є те, як після зустрічі цієї лідери Конгресу вийшли до пресу. Демократи, це Чак Шумер і Хакім Джефріс, вийшли до преси разом. А от Майк Джонсон, спікер Палати представників, вийшов до преси один. Його колега, республіканець у Сенаті Міч МакКоннелл, до нього не приєднався. І це дуже показує, якою була динаміка самої зустрічі. Як сказав Чак Шумер, який, власне, нещодавно повернувся саме з України, він сказав, що усі, усі на цій зустрічі, окрім Майка Джонсона, дуже пристрасно і наполегливо намагалися довести Майку Джонсону, спікеру Палати представників, чому допомога Україні потрібна вже зараз, не через місяць, не через два і не через три. І він сказав, що всі, зокрема і Міч МакКоннелл, говорили Майку, Майку Джонсону про те, що якщо Америка зараз не надасть допомогу Україні, Україна програє у цій війні. І Чак Шумер насправді дуже відверто сказав журналістам, що ця зустріч щодо України була однією з найбільш насичених, найбільш напружених і інтенсивних, на якій він коли-небудь був у Білому домі. Ось його слова.
The meeting on um, Ukraine was one of the most intense I have ever encountered in the Oval Office.
Зустріч щодо України була однією з найінтенсивніших, які я коли-небудь зустрічав під час багатьох зустрічей в Овальному кабінеті.
Four of us all together led. First person to speak was Leader McConnell.
П'ятеро з нас, першим говорив лідер МакКоннелл, президент, віце-президентка, лідер Джефріс і я, чітко сказали, наскільки це життєво важливо для Сполучених Штатів, що ми не можемо собі дозволити чекати місяць, два або три місяці, тому що ми швидше за все програємо війну.
Five of us, President, Vice President, Leader McConnell, uh, Leader Jeffries, and myself. So, so important that we couldn't afford to wait a month or two months or three months because in all likelihood lose the war. And so we said to the speaker, get it done.
І тому ми сказали спікеру: зробіть це, і якщо ви не зробите правильні речі, незалежно від нинішньої політики, ви пошкодуєте про це.
I told him this is one of the moments I said I've been around for a long time, maybe four or five times that history is looking over your shoulder.
Насправді це в його руках. Ми сказали йому, наскільки це важливо, це було пристрасно.
Don't do the right thing, whatever the immediate politics are, you will regret it.
Я розповідав про свою поїздку в Україну, де зустрів солдатів, які бачили російську артилерію в радіусі дії.
I told him two years from now and every year after that. Russian artillery in range, drones they have, but had no ammunition to fire on.
У них були дрони, але не мали боєприпасів для вогню. Ми говорили про чотири бригади. Вони були готові, українці без зброї.
We talked about four brigades who are ready to go, Ukrainians, no arms.
І наскільки серйозна відсутність зброї, у цьому була одностайність у тій кімнаті.
And how serious the lack of arms problem was.
Зеленський і Україна програють війну, якщо ми не надамо зброї і не надамо її швидко.
It was the consensus in that room. Zelensky and Ukraine will lose the war if we don't get the Arms and don't get them.
Юлю, чи переконали все ж таки ці слова Джонсона?
Марія, якщо судити із того, що сказав нам журналістам Майк Джонсон, то певно, що ні. Він сказав, що у своїх розмовах і на загальній зустрічі, і на невеликій особистій зустрічі з президентом Байденом він ще раз наголосив, що для нього пріоритет номер один – це гарантувати американську безпеку, безпеку американського кордону. Він сказав, що це пріоритет номер один. Також для нього пріоритет уникнути шатдауну, про це також була ця зустріч. І вже потім він сказав, Палата представників своєчасно буде розглядати допомогу Україні. Ось його слова.
There was um, discussion about the supplemental uh, spending package, and uh, I was very clear with the president and all those in the room that the House is actively uh, pursuing and uh, investigating all the various options on that, and we will address that in a timely manner.
Була дискусія щодо додаткового пакету фінансування, і я дуже чітко сказав президенту та всім присутнім у залі, що Палата представників активно шукає та досліджує всі різні варіанти щодо цього, і ми зробимо це вчасно.
But again, the first priority of the country is our border and making sure it's secure.
Але знову ж таки, першочерговим завданням країни є наш кордон і забезпечення його безпеки.
I, I believe the president can take executive authority right now today to change that.
Це катастрофа, і вона повинна припинитися.
And I told him that again today in person, as, I, as I've said to him many times, publicly and privately over the last several weeks.
Ми надамо фінансування уряду, і ми будемо продовжувати над цим працювати.
It's time for action.
Марія, після цього Джон Кірбі на брифінгу у Білому домі сказав, він сподівається, що Майк Джонсон дотримається свого слова, винесе на розгляд Палати представників фінансування для України. І він сказав, що коли Майк Джонсон говорить про своєчасність, вчасно – це вже зараз. Україна потребує допомоги вже зараз. І Чак Шумер, лідер демократів, також говорячи до преси, сказав, що якщо допомогти Україні, це не означає, що треба відкласти питання уникнення шатдауну чи відкласти питання кордону. Все це можна робити одночасно.
Юля, то чого очікувати далі? Яка доля цього законопроекту про допомогу Україні?
Марія, Палата представників повертається до роботи вже завтра. І ми знаємо, що питання уникнення шатдауну буде питанням номер один, тому що до першого дедлайну лишається буквально кілька днів. Тому цим будуть займатися законодавці найперше. Але ми знаємо також, що на, у Палаті представників триває велика робота, і деякі законодавці пропонують винести на розгляд фінансування для України в обхід спікера Джонсона. Тому далі, звісно, буде дуже багато звернено очей саме на Палату представників.
Дякую, Юлю. Це була кореспондентка «Голосу Америки» у Білому домі Юлія Ярмоленко.